Всім смачного! Ви на каналі LaSyshka. Святий вечір – це одна з найважливіших і найзатишніших традицій української культури. В кожній оселі господині готують дванадцять пісних страв, які мають глибоке символічне значення, відображаючи зв'язок поколінь, родинні цінності та духовне багатство нашого народу. Проте, залежно від регіону, ці страви мають свої унікальні особливості. Галичина, Полісся, Поділля, Слобожанщина чи Центральна Україна – кожен куточок нашої країни зберігає свої кулінарні секрети, але разом вони створюють єдину картину багатої традиції. В цьому відео ми поговоримо про те, які саме дванадцять страв прикрашають стіл у святвечір в такому регіоні, як Донбас. Та дізнаємося, з чого ці страви складаються. Донбас, е, кухня Донбасу має вплив російської та кавказької кухні. В Донбас входять Луганська і Донецька області. Це Україна. Для регіону Донбас можна виділити такі традиційні пісні страви, які готують на святвечір, оскільки цей регіон має змішаний вплив української, російської та інших кухонь. Меню може дещо варіюватися, але ключові страви залишаються традиційними для українського святкового столу. Це кутя – основна страва на основі пшениці, маку, горіхів, меду та родзинок. Узвар – напій із сушених яблук, груш, чорносливу і родзинок. Пісний борщ – зазвичай із буряка, капусти, моркви, цибулі, грибів та часникової заправки. Голубці з капустою, начинені рисом, гречкою або грибами. Вареники з начинками з картоплі, квашеної капусти або грибів. Квасоля або горох, тушковані або просто з цибулею. Тушкована капуста з додаванням грибів або томатної пасти. Риба смажена, тушкована або маринована. Пампушки подаються з часниковою заправкою. Вушка – маленькі вареники з грибною начинкою, зазвичай подаються до борщу. Картопля тушкована із грибами або цибулею. Оладки або млинці, пісні з начинками або без. Ці страви є символічними та підтримують традицію вшанування святого вечора. Кожна страва має своє значення та відображає багатство регіональної культури. Кожна з цих страв – це частинка нашої історії, культури та родинного тепла. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і діліться в коментарях, які страви є найобов'язковими у вашій родині на святий вечір. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Ви були на каналі LaSyshka.